Скажіть, будь ласка, звідки коріння української мови?
<laughs> Та, це дуже філософське і глибоке запитання.
Як ви думаєте?
Це, то, ну, простіше, найпростіша відповідь, що звідусіль. <laughs> Тобто, тому що зараз ми розуміємо, от коли нас спіткало, спіткало таке лихо, така війна, то допомагає нам весь світ. От так само грубо, грубо наклавши на, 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 на цю схему, можна сказати, звідусіль наша мова. Світ настільки великий, настільки й малий, тому він настільки взаємопов'язаний, що ми навіть собі не уявляємо. Тому не, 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 не треба гребувати жодним словом, яке прийшло до нас із інших мов. О, просто треба пам'ятати історію їхнього до нас навернення цих слів, те, як наші предки їх переробляли, робили своїми, тобто присвоювали, і е, повторювати за ними. Тому що дуже багато слів, які не є нашими, вони геть, геть ген-ген як давно стали вже нашими. І нашими їх зробили наші е, пращури, наші попередники. І головне ще, щоб ми, ми сьогодні не думали, що українська мова починається сьогодні з нас, з кожного з нас, а згадували, згадували, побільше згадували, побільше заглядали в словники, у книжки і, і дивилися, і дивилися, як це вже зробили до нас ті люди, які нашу Україну не менше любили. От. І як, як, то, то, тому справді я, я щиро вірю у ту фразу, може вона і за, дещо заяложена, але коли люди кажуть, що йдемо з тисячоліть, то саме так і з нашою мовою теж воно є. І додлубатися, докопатися до, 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 до самих глибин, дещо звідки. Можливо, це справді надзавдання, і, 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 яке стоїть і перед нами. Тому головне не забувати того, що до нас уже прийшло перед нами, і, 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 і ці традиції е, відкопувати, із замулених, із замулених джерел знаходити і далі передавати своїм дітям і онукам. Вибачте за такий патос.
Це, це чудовий патос, і мені він дуже сильно подобається.
<laughs> Дякую, дякую.
Е, гаразд, дуже дякую вам. Е, наступне запитання. Е, чому ми чуємо від різних людей різну українську мову? В плані, у когось вона більш академічна, в когось ні. Е, і яку мову ми маємо впроваджувати в навчальних закладах, е, якою маємо спілкуватися в повсякденному житті?
Е, е, ну, в повсякденному житті, е, е, дивіться, в повсякденному житті, хто як хоче, так і робить, так і каже. Тобто, я, я маю на увазі в побуті. От не, не, не можна заборонити людині в побуті говорити рідною, у багатьох е, наших співвітчизників рідна мова все ж таки не українська. То в побуті у, у, ми не маємо в них права, о, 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 їхнє таке право відбирати. А, але звісно річ, що в цьому у нашому не, не побуті, а в спільному, спільному е, існуванні і спільному е, е, спілкуванні. Звичайно ж, ми маємо тягтися до того, щоб мова, мова наша звучала. Щодо академізму, дивіться, можна сказати, це теж все дуже відносно. Можна сказати, що є нині Академія наук і академічні словники. А так само вони, скажімо, були і років сімдесят-вісімдесят тому. І той словник, який, які в, словники, які в двадцяті роки видавали е, на, на наші мовознавці і словникарі, їх теж називали академічними. О, і е, звіс, знову ж таки, я от закликаю зверта, е, завжди е, звертатися до історії, коли її не знаєш, то підтягувати її, читати, дізнаватися і, і, і пам'ятати один важливий факт. тридцять третього року, тисяча дев'ятсот тридцять третього року, було просто нечуване і небачене нищення нашої мови. Прийшли люди із півночі, і із Москви, і, і це не значить, що тільки їхніми руками, руками і багатьох е, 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 псевдоукраїнців це робили, але нашу мову знищили. Був такий так званий, не так званий, а просто харківський правопис, або ще його називали скрипниківський. Це його затвердили у Харкові тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. То, то оцей словник я вважаю найнаближенішим до правдивої нашої мови. Звісно річ, він проіснував всього-навсього до тридцять третього року, скільки років. Звісно річ, він недосконалий. А, але ті е, настанови, ті напрями, які він задав нам всім, ми до них обов'язково маємо повертатися і дослухатися, і впроваджувати в нашу мову. Тому е, е, от, ото нам він, він оцей словник харківський, тобто правопис харківський або е, е, скрипниківський тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року має нам правити за дороговказ.
Це ж вашу редакторську версію «Етер» вперше в Україні вимовили на українському Ес Те Бе. Чому через це досі сперечаються?
Ну, отож, через те й сперечаються, що наше суспільство, його не можна звинувачувати в тому, що воно е, цілковито негативне. Просто воно дуже часто, мені подобається, його називають таким словом, як недоросле. От ми до, до багатьох речей у нашому е, спільному розвиткові ще не доросли всі разом. Ба- ба- Багато людей, ті, хто попереду, багато, ще більше тих, хто позаду. От, тому нам, нам усім це разом, як суспільство, треба пройти і дорости. І дорости не тільки в мовному плані, а в багатьох планах. Нинішня війна це дуже засвідчує, що ми в багатьох речах не дорослі. О, тому і суперечки. Тому і суперечки. А знову ж таки, щодо етеру, то тут дуже важливо, раз уже ми, слава Богу, багато з нас, українців, правильно вимовляє етер, тому ми е, уже чітко маємо е, знати, що це ціла система. Система е, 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 слів із цією грецькою літерою тетою, яку е, московити називають фітою. А, але греки її так не, не називали ніколи. От, вони, вони теж, е, цей звук у них наближений до нашого Т. То от, раз ми вже взялися до етеру, тоді системно маємо до всього підходити із літерою Т. Тобто, якщо, скажімо, є поки що окуповане українське місто Теодосія, місто Бога від Тео, то воно має бути Теодосія, а не Феодосія. Те саме в нас є око, історична околиця у нашому місті, в нашій столиці, на півдні Голосіївського району, яке ми й досі називаємо з дуру Феофанія, а воно Теофанія, незалежно від того, чи воно назване від імені Теофан, чи від Теофанії, грецького слова Теофанія, яке означає богоявлення. А, але ми, ми завжди про цю літеру Т ніколи не маємо забувати. Тобто, тому е, те, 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 що ми досягли, уже доросли до етеру, це ще тільки початок, малесенький початок на нашому довгому шляхові вивчення рідної мови.
Угу. Я повністю згодна. Дякую вам дуже. Дуже вичерпно і надзвичайно.
Ні, ну, ну тут більше, вибачте, будь ласка, що воно все більше не, не, не таке, не, не ужиткове, а все більше якісь такі заклики. О, а, але ну, в будь-якому разі, ну, все одно ми мусимо, мусимо не, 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 по, не по одному слову е, з'ясовувати для, для себе правильність і правдивість, а справді системно думати, де, тобто цілими пластами, тому, тому така штука.
То це ж круто. Я раніше сама не зовсім розуміла оці те, етер, патос, міти, і мені було дивно, а потім я підписалась на одну блогерку культурну, і вона використовує в своїх сторіс в інстаграмі, вона використовує скрипниківку, і там такі слова, як «інший» і закінчення на «и» замість «і».
Так, це, це дуже важливо.
І це так, і це так,
Незалежності, чести, це дуже важливо в родовому відмінку.
та, і це так гарно звучить.
Воно, воно не може бути негарно, тому що воно все, що правдиве, все, що справдешнє, воно обов'язково е, гарне. Про, про, просто, знову ж таки, от до запитання, чого, чого наше суспільство, з, е, дуже багато їм накинули звичок неправильних. А зі звич, проти звички боротися дуже тяжко. О, тому, але ми, ми всі, все одно ці всі згубні звички здолаємо і повернемося до краси нашої мови. Тому я вам, я вам дуже дякую за ваші гарні слова про ці, <laughs> про ці наші слова.
<laughs> Дякую вам дуже. Це прям ви мене надихаєте. Я зараз дуже сильно захопилась літературою розстріляного відродження і чекаю книжку, поки вона прийде мені. І я розумію, що там швидше за все буде скрипниківка, і насправді це дуже сильно круто її читати, і я мрію її використовувати в повсякденному житті. Мені ще дуже, до речі, подобається кляс і клюб.
Дякую. Так, навіть дивіться, навіть дивіться, цілий пласт наших слів, так, так як ми запозичили їх із тих чужих мов, то в мовах оригіналах вони мали або, на відміну від нас, коли в нас чоловічий рід, то воно мали жіночий, або навпаки.
Воно...
То от слово, слово кляса і фльота, вони якраз жіночі, і в нас так само їх впроваджували як жіночого роду.
О, а я думала, ні, то...
Тому, тому, тому кляса, так, кляса, кляса.
А, кляса, вза... гаразд, я запам'ятала.
<laughs> Так, так. Ну, оркестра, дуже багато таких слів, е, що ми, ми їх і досі як чоловічі, маємо за чоловічі, а воно навпаки. То дивіться, ще я, я хотів, ви мене підштовхнули ще про одне слово згадати. Ви на, на початках спитали там про різні, різні у нас ці підходи до мови. Так от дивіться, в цьому значенні знову ж таки варто згадати слово «ріжний». Тому що ріжниця, оце власне і є те, що російською разниця. Ріжниця – ріжний. Бо у нас слово різниця вже є. Тобто було до, до ріжниці, і різниця означає це, це як там не знаю, е, м'ясна, скажімо, м'ясна, м'ясний магазин, м'ясна крамниця, де, де власне ріжуть м'ясо. О, там, там працюють різники м'яса. Тому, о, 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 власне, о, знов таки, те, що м'ясник, ми, росіяни кажуть, ми кажемо різник. Це от, от, от той чоловік, який має справу з, з м'ясом, або ще все одно є, є, є варіант м'ясом, так само як здоров'я і здоров'я, от, і так само як м'ята і м'ята, то і м'ясо.
Угу. Угу.
Так оце різник, і то різниця, а оце, що, про що ми починали, те, що разниця московською, то це наша ріжниця через Ж.
Вау!
Це у мене зараз трошечки шок, але дуже сильно круто. А і ще це вже більше моє особисте питання. А як, наприклад, на диктантах? І чи нормально мені буде написати, якщо у нас диктант, наприклад, клясна робота? Чи вчителі не зовсім зрозуміють?
Так, ви, ви знаєте, оце, оце, мабуть, наша най, най, найбільша прогалина, наше, наше лихо найбільше, це школа. Е, е, тому що, справді, ну, ну, і, ну, з, з, на, на, на то є тисяча чинників, тобто не можна звинувачувати людей, ну, та які умови, так ми і, так ми і виживаємо, власне. Але справді, у те, що такий занепад мовний у школі, то це дуже погано. І, і знову, знову ж таки, ну, люди ж, вчителі, люди підневільні. Раз держава не хотіла повертатися до правдивого правопису, до правдивої мови, то, то як, як окремі вчителі, які є частиною держави, вони не, самі не могли цього зробити. Тому це справді велика біда, і е, дуже шкода, що, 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 що довше ми відтягуємо, то більш, більша це біда, тому що е, щораз е, нові, нові, нові наші дітки, вони е, їх вчать не, не того і не так. От. Я, я, зокрема, про мову.
Угу.
Тому, то, то, тому це справді дуже, дуже велика біда. І нам, нам якомога швидше треба. Я, я, я сподівався ще тисяча, е, ні, дві тисячі чотирнадцятого року, коли прийшла до нас е, війна в Україну, ось оця вже сучасна війна, я тоді чогось думав, що війна підштовхне наше суспільство, а надто на, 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 очільників наших до того, щоб е, мова на, на, насамперед, бо мова – це зброя, мова – це сила, мова – це надія, опертя. Ось до, до правдивої мови вертатися. Але, бачите, ну є як є. Тому так.
Угу. Ну, і...
Тому, тому справді, тому справді, ну дивіться, ну, о, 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 звичайно, на все, все тримається на, на одинаках, на, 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 цих, на, на фанатах. О, а, але цю систему ломити треба, але справді тяжко. От, е, всі, всі, якщо учень напише не так, а вчителька муситиме працювати в, в тій системі, яка досі існує. Тому і, і, і він, і вона, вони е, все одно хочуть чи не хочуть, долучаються до цієї е, поганої справи, е, тобто розвитку не нашої мови, кастрованої мови, понищеної мови, а не, а не тої, яку годилося б нам би уже давно повертати.
Угу. У мене знайомий, він з Білоцерківського району, і оце, чесно, він один із тих, хто зацікавив мене в скрипниківці і в українській мові в плані е, не старовинній, а правильній.
Е, е, та, і він казав те, що він писав, оце клясна робота, там, і всілякі такі правильні форми, і йому вчителька казала, ні, це неправильно, закреслювала, і він з нею сварився.
Правильно, саме правильне, так. Ну, бачиш, бачите, от така, така, це наша спільна біда, спільна. І воно, воно справді це замкнене коло, воно дуже зачароване. О, всі одне од, од одного залежать, а виходить, що залежать від злочинної системи, яку ми ніяк не зруйнуємо. Ну, це, це неправильна, вона злочинна ця система, що ми і досі, е, е, уже коли, коли більшість нашого суспільства дізналася, хто наш правдивий ворог, справжній ворог, ми й досі не можемо позбутися від о, о, наслідків того, чого нам наробив оцей ворог, і, зокрема, в мові. Оце, це, в мові це лежить на поверхні, та давно вже треба було зректися оцих, чи, не, ото, що вони нам накинули, оцих впливів чужих. Ну, але ж, оце так є, як є. Я, я ще хотів вас закликати до того, що раз ви вже стали на шлях вивчення скрипниківки, то щоб ви не засмучувалися, коли е, дізнаєтеся, що навіть ті, ті люди, які, завдяки яким е, та скрипниківка постала, ті письменники, вони теж дуже часто між собою скублися, вони не знаходили, багато в чому не, не розумілися. О. Ми, ми їм вдячні за те, що вони стали на цей шлях і запропонували отакий правдивий шлях. О, а, але справді в них, в них там теж дуже багато, багато було суперечок, дуже багато недопрацьованого, дуже багато недосконалого в цьому правописі, тому що не встигли люди за той короткий час, що їм було відведено. Вони все удосконалили. Тому це лягає на наші плечі. І, е, і головне, що справді до, до тих людей треба теж дуже часто е, ставити, ставитися не, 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 не дуже категорично, категорично, тому що вони намагалися. Все, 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 що вони змогли зробити, те зробили. Але те, те, теж там були всілякі суперечки, багато всього було. Вони до кінця цієї справи не довели, то, але ж ми вдячні їм не за те, що не довели, а за те, що розпочали цю велику справу.
Ну, та, те, що вони розпочали, це вже великий крок, а нам треба продовжувати, нам треба цікавитися мовою, історією, культурою і, і продовжувати, можливо.
Та, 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 та.
О, до речі, я згадала про манівці, мені так подобалось це слово, і я не розуміла, що це. І потім е, я вирішила зрозуміти, що це, і виявляється, у нас є російські відповідники, просто перекладені на українську мову. Але манівці, це ж так гарно звучить.
Дуже гарно. Тільки Вибачте, будь ласка, але манівці.
А, манівці.
Але, але, але все одно, але все одно, <laughs> все, все одно дякую вам, дякую вам, дуже дякую.
Я чула манівці, не пам'ятаю від кого, але гаразд, тепер знаю манівці.
Я, ви, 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 ви знаєте, дуже треба глибоко докопуватися, тому що дуже багато е, це, просто з, з неуважності, дуже багато, ви знаєте, у двадцяті роки, в тридцяті, е, дуже багато ці, е, це ж гебня працювала коло нашої мови, заплутували, е, зумисне заплутували насамперед наголоси, в багатьох словниках неправильні ці наголоси. Тому, тому до, до цього копатися і копатися треба.
Ага, ну добре, я тепер буду копатися.
Та, та, та. От дивіться, от, е, так, так, так само, як от, я вам сучасну історію розкажу. Дуже багато, багатьом людям, скажімо, років десять-п'ятнадцять тому сподобалося, згадали старе слово локшина. І почали, почали казати, почали закликати не вішати її на вуха. Але хтось один сказав локшина, і дуже багато людей кажуть локшина. Тобто їм дяка за те, що вони до цього слова звернулися, вони його полюбили. А, але, але все ж таки треба дивитися в корінь дуже уважно, дуже уважно докопуватися до, до, до кожного наголосу. Вона локшина. Ну, так само, може, можливо, хтось вас ввів в оману із, із цими манівцями, сказавши, що манівці.
Угу.
Тому до, до, до всього, до всього треба, до рук, рук, рук.
Та, ви мене, ви мене надихнули, тепер буду копатися, тепер буду читати.
Дякую, дякую вам, дякую, дякую вам за що, що, що ви берете на себе таку цю не, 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 нелегку справу, але раз ви візьметеся, то все, все, все у вас вийде.
Угу. Дякую вам дуже за це чудове інтерв'ю, хрип.
Я
Я тепер матиму гарний настрій і матиму...
дякую вам. Дякую, я, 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 я дуже радий, що, що, що в, в, вашій, вашій особі я бачу, що є в нашій країні молодь, о, значить наша країна не, не депресивна, все буде добре.
Дякую вам. Дякую вам дуже.
А, а ще, та дякую. Якщо хочете, навіть наостанок я ще одне про одне слівце хотів вам сказати.
Хочу. Дуже.
Та, ну, ну тоді, тоді справді воно не, воно справді непогане, воно вже за, за часів незалежності його докопалися до нього і, власне, так і вживали, але чи чогось наші, більшість наша не, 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 не глуха до цього. От дивіться, є е, над Середземним морем, отам коло Ізраїлю, є е, е, смужка землі, то, така довгаста пляма, е, вузька смуга, яку ще називають вузька смуга, синонім до, до нього пасмуга. А пасмуга, ми йдемо далі, це пасмо. Так от, ота, от, ота територія українською мовою звучить як пасмо міста Гази, тому що в них столиця Газа, і оця територія – це пасмо Гази.
А не сектор.
А, а коли колись Москва запровадила таку дурню, яка називається сектор. Сектор може бути на стадіоні, сектором можна торт нарізати, в математиці, в геометрії. Ото сектор. Оця, оця пляма, коли ми дивимося на, на мапу, вона ні, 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 нічим сектора не нагадує. Тому українською мовою це називається пасмо Гази. До речі, та, на, на, наші мовні побратими слов'янські, чехи і словаки, теж називають цю територію пасмо Гази.
Пасмо газу. Угу. Ого.
Так, британці називають його, в перекладі це смуга. Багато дуже народів називають у багатьох мовах, його називають смуга. Ну от смуга і пасмо, от воно там, вони, вони синоніми. Тобто сектору там і близько немає. Тому тут от, от така, от така сучасна історія.
О, якби це знали багато телеканалів, то ми ж могли б змінити.
Так, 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 так дивіться, от справді через неуважність, через, через, через багато речей. Люди не, не, ніколи, ніколи не охота їм, видно, докопуватися. А все дуже на поверхні є багато чого. Дивіться, скажімо, з цими е, звуками е, і літерами Г і, і Г. Е, в, якщо в чужих словах, це давнє правило української мови, якщо в чужих словах там стоїть е, е, H, то ми кажемо, віддаємо його як Г. Якщо там G, то ми видаємо як Г, глухе. О, то отак, от, от так само, дивіться, це у, навіть у, Вікі, у Вікіпедії вона е, пасе задніх, але навіть там написано як варіант слова «Гамас» до «Хамас». Хамас це неправильно, тому що там H. А раз H, то воно Гамас. О, так само джихад. О, так само Гезбола, а не Хе. О, то, то, і, і так само, дивіться, є армія оборони Ізраїлю. Всі її зараз на, на кожному каналі щодня по десять разів повторюють. І, і кажуть, що це Цахал. А коли глянути хоча б у Вікіпедію, то, то, то там чітко написано, що ізраїльці називають її на, на, там наголос на перший склад.
А треба
По-перше, ца, по-друге, там не, не, не х, а г, ца, га, і в кінці ще й м'який знак. Е, тобто назва Цагаль. Нічого спільного із Цахал, яке кажуть що щодня зранку до вечора.
Цагаль. Ого.
Розумієте, от коли, коли ну, життя нам саме підказує, от, до чого, на, на що треба зважати увагу. От сьогодні війна в Ізраїлі, значить, ми мусимо оті їхні назви знати. Хоча б у Вікіпедію заглядати. Я не, не, не закликаю вивчати ідиш. О, а, а, хоча і це непогано, що, що більше мов знаєш, то, то ти, ти багатший чоловік. О, то, то, тому ось, ось воно все на поверхні, а бачите, ну, я не знаю, з неуважності, з неохоти. Ну, от така, така штука.